Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну для вас акційні пропозиції до 25 вересня. Приємного перегляду. Пом'якшувач Сілан Небесна свіжість 99. Ленор 98. Засіб для миття посуду Фері 62 гривні 500 грамів. Містер Пропер 139 750 грамів. Засіб універсальний. Аріель порошок 2 кг 700 грамів. Ціна 299. Порошок Еко 350 грамів упаковка 27 гривень. Аріель 300 грамовий аквапудра 42 гривні. Гала 300 грамів французький аромат 32 гривні. Савекс 400 грамів упаковка 37. Етажерка для взуття на 3 полиці 169.
Кошик до каси та розрахуйся самостійно карткою. Що так, а товари у кошику за мить стануть твої.
Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 499.
Продавця-консультант знання. І тобі варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна премії та
Пластиковий органайзер на 3 шуфляди
робочого дня та повний соцпакет.
249.
Більше візьми листівку про роботу на касі.
Мило дігтярне 22 гривні, упаковка 140 грамів. Тверде мило косметичне Шарм, лайм та апельсин 19 125 грамів. Мило Дуру 4 штуки упаковці 94 гривні. Антибактеріальне 27 90 грамів. Old Spice шампунь гель для душу 94. Шампунь корейського виробництва 199 400 грамів. Шампунь для волосся Сйоз 136 гривень за 440 грамів. Пантін 139. Шампунь Ельсе відновлюючий та шампунь Філер ціна 148 гривень 400 грамів. Для всіх типів волосся шампунь Скраб 250 грамовий 69.
Бальзам та шампунь для волосся зволоження, блиск та захист кольору 84 гривні. Шаума сухий шампунь 88. Шейк Нектар гель для душу 44. Соковита диня 300 грамова гель для душу 16. Шампунь проти лупи ефективне очищення 149. Засіб лікувальний профілактичний проти лупи крок 2 114 гривень. Фарба для волосся Авена, кольори в асортименті 55. Гарнієр 99. Антипреспірант жіночий фа, аромати в асортименті, ціна 72 гривні. Рексона Стік 88. Кульковий фа 51 гривня. Рексона Алоє Вера 88. Рексона чоловіча 69. Нівеа 64 гривні. 119 база трьохколірна під макіяж. 55 коштує консилер для обличчя зі спонжем. Набір баночок косметичних 69 3 штуки. Спонжі для макіяжу 59. Крем Nivea Soft 79. Баночка 100 грамів. Вода міцелярна алоє вера, очищення, зволоження та догляд 44. Пінка для вмивання для чутливої шкіри 59 гривень. І є ще для жирної та комбінованої. 59 гривень набір форм для нарощування нігтів 100 штук. Наклейки 9. Набір розпірок для пальців 5. Блискітки для нігтів 4 штуки 24 гривні. Пилочка 12. Баф 11. Засіб ноготок для знежирення липкого шару 99.
29 ноготок для зняття лаку. 44 гривні коштують форми для нарощування нігтів на бобіні. Серветки безворсові 90 грамів, ціна 49. 39 коштують нігті зразки, 50 штук упаковка. Пластирі 11 гривень за 50 штук. Прокладки Kotex Ultra Soft 10 штук 45 гривень. Тампони Kotex 50 гривень за 8 штук. Щоденні прокладки 20 штук 38. 100 штук упаковка, щоденні 112 гривень. Лібрес 10 штук 39. Ватні палички 200 штук упаковка 29. 100 штук 10 гривень. Зубна паста Aquafresh 42 гривні. Colgate 49. Тісто для ліплення морозиво 12 кольорів 74. Плащ дощовик на кнопках дорослий 39. Парасолька 88 гривень. Колготи капронові 20 ден 39. 40 ден 44 гривні. Фарба для замші суперстійка 88. Піна-очищувач для білого взуття 99. Піна-очищувач для взуття 55 гривень.